Виконуємо номер 2.3 із підручника Алгебра 8 та номер 2.3 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Скоротіть дріб і 8 завдань. Приступаємо до виконання. Пригадаємо основну властивість дробу. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те саме натуральне число, то одержимо дріб, що дорівнює даному. Розкладемо спочатку 15 і 20 числа на множники. 15 подамо як 5 помножити на 3, а 20 як 5 помножити на 4. І тепер поділимо чисельник і знаменник на їх спільний множник 5а. Отримаємо в чисельнику 3b, в знаменнику 4m. У другому завданні поділимо чисельник і знаменник на спільний множник а. Отримаємо в чисельнику мінус 2ам, в знаменнику 5p. 16 і 20 розкладемо на множники. 16 подамо як 4 помножити на 4, а 20 як 4 помножити на 5. І тепер поділимо чисельник і знаменник на їх спільний множник 4х. Отримаємо 4ах, бо х у квадраті, а в знаменнику 5b. Подамо мінус 8 як мінус 2 помножити на 4. Тепер поділимо чисельник і знаменник на їх спільний множник мінус 2n. Отримаємо чисельнику 4m у квадраті, а в знаменнику n у квадраті. В п'ятому завданні поділимо чисельник і знаменник на спільний множник p у квадраті. У чисельнику отримаємо мінус а, а в знаменнику pc. 12 подамо як 4 помножити на 3, І поділимо тепер чисельник і знаменник на їх спільний множник 4 а С. Отримаємо чисельнику b, в знаменнику 3 c у квадраті. Подамо 26 і 13, 26 і 39, як 26 як 13 помножити на 2, а 39 як 13 помножити на 3. І тепер поділимо чисельник і знаменник на їх спільний множник 13 mn. Отримаємо 2m у чисельнику, 3n у знаменнику. І поділимо чисельник і знаменник на спільний множник а у п'ятому степені, це у кубі. Отримаємо у чисельнику c, у знаменнику а. Номер 2.3 із підручника Алгебра 8 та номер 2.3 з підручника Математика 8 виконано.